Всіх вітаємо на нашому YouTube каналі. В липні цього року нашому інтернет-магазину VIST.MARKET виповнюється шість років. І саме тому ми хочемо розіграти серед вас шість подарунків на шість років. Що ви маєте шанс отримати? Перший подарунок – це крісло розкладне від торгової марки Sunday. Другий подарунок – це намет трьохмісний від торгової марки Sunday. Третій подарунок – це секатор від торгової марки VERANO. Четвертий подарунок – це портативний зарядний пристрій від торгової марки Vorhut. П'ятий подарунок – це набір ключів в тканевому чехлі від торгової марки Berg. Та шостий подарунок – це дриль шуруповерт мережевий від торгової марки Vorhut. Що потрібно, щоб стати учасником розіграшу? З дванадцятого липня по дванадцяте серпня на протязі місяця зроби будь-яку покупку в нашому інтернет-магазині. Після цього наш менеджер вишле вам ваш персональний чотирьохзначний код. Цей код вам потрібно буде залишити в коментарях під цим відео. Друга умова – потрібно бути підписаним на наш YouTube канал та відкрити свій YouTube профіль, щоб ми змогли перевірити, чи ви виконали всі умови. Розіграш пройде п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на нашому YouTube каналі. А наразі всім удачі, нехай щастить!